Нескорена, вільна і єдина. Мене ніхто ніколи не злама, бо вольовита нація країни, якій і заздрить рашіська орда. Вони всі думають, що здамся я. Не маю права я цього зробити, бо в мене вірить вся моя рідня, народ країни міцний і родовитий. Я не пробачу вам, рашисти, за ганьбу, якою ви вмиваєте мою країну. Ви нищите цвітущу націю русня, паплюжите історію її святині. Чим завинило те дитя, яке і світу ще не бачив? Ота дівоча красота, яку ти гудив і партачив. Та стара ненька у крильця благала не чіпати її дитину та внуча, за них життя могла віддати. Ти думаєш, що скориш нас, кремлівський виродок нацистський? Не ту країну вибрав ти для боротьби в своєму руслі. Не думав ти, що тут спіткнешся, що будеш лізти через всі горби? Бо гарні хлопці ЗСУсці поставлять перелази на твоїм шляху. Так ти вирішив зробити інакше, закидати ракетами міста і вихвалятись всій Європі, що бив бендерів, а не людські тіла. Куди ви лізете, гірські козли? Прийшли нам мир восстановити? Вертайтеся в аули ви свої, або в землі у нашій полишайтесь. Я не пробачу вам ніколи, ні за людей, ні за міста. У пеклі вам готова ніша, куди поведе вас чортівська біснота. Палатиме Московія в пекельній чаші, згоратиме дотла кожен із вас. А Україна гордо буде панувати на території, яку відіб'є русаки у вас. Той час прийде для кожного із нас. Кому у рай, кому у ад відкриті будуть двері. Але ми знаємо, що перемога буде в нас, бо кожен крок до неї то є людське життя на волі і в полоні. Повернем до країни ми усіх, і мертвих, і живих, з полону й з-за кордону, і кожен день, і кожну ніч молитимусь за них, стоятиму в молитвах на колінах. Ми відбудуємо кожне місто і село, і європейські прокладем дороги, щоб рук загарбники не простягали, збудуєм, як фортеці кордони. Настане мир, закінчиться війна, і знову посміхнуться усі люди. Ми будем вільні, незалежні жити тут, бо Україну не зламать і не спаплюжить.